Привіт! В даному уроці ми з вами розберемо одне з найважливіших понять, яке необхідно знати графічному дизайнеру – це композиція. Ми переглянемо різноманітні приклади для того, щоб ви максимально зрозуміли, що це таке, для чого це потрібно і як використовувати та користуватися інструментами композиції. Отже, поїхали. Композиція – це побудова художнього твору, яка обумовлена його змістом, призначенням і характером. Композиція складається з різноманітних матеріалів, з різноманітних форм, які ми зараз будемо з вами розглядати. Композиція дозволяє виділити найголовніше на нашому дизайнерському полотні, про це ми ще також поговоримо. Композиція направляє погляд у правильному порядку. Якщо ми хочемо, щоб наш користувач, який буде дивитися на наші твори, на наш дизайн, рухався з тою порядковістю, яку ми повинні йому задати, це все дозволяє зробити композиція та її інструменти. І композиція завжди має обмежену форму. Тобто композиція це, наприклад, може бути на листку А4. Композицію ви навіть зараз бачите в себе на екрані в вигляді цієї презентації. Форми композиції. Композиція завжди повинна бути в якійсь формі, і основні форми – це просто прямокутник, він може бути горизонтальний чи вертикальний, та квадрат. Також інші форми – це може бути круг, але все рівно, яка б форма не була, вона керується правилами, про які ми зараз будемо з вами говорити. Ось ви зараз бачите найпростіший, найпримітивніший вид композиції, коли ми акцентуємо увагу і виділяємо якийсь об'єкт по центру нашої композиції, по центру нашої форми композиції. І це найпростіший вид. Ось приклади, як це виглядає в ілюстраціях чи логотипах. Тобто, коли ви будете розробляти свої роботи, і вони будуть лише складатися з однієї якоїсь певної форми чи одного об'єкту, то краще вони завжди будуть виглядати, коли вони будуть розміщені просто по центру. Ось ще приклад від Монобанку, як компанії використовують композицію. Це просто банер, на якому по центру написано Монобанк і хлопець, який йде по воді. Це центрування композиції виглядає добре, виглядає красиво, тому використовуйте обов'язково цей прийом, тому що це найпростіше вирівнювання композиції і воно завжди буде гармонійно виглядати. Ось ще такий приклад, який ви точно бачили в себе на екранах телефонів. Коли ви робите фото, можна включити ось такий режим, який дозволяє вам правильно також виділяти композицію. Краще завжди буде виставляти різноманітні об'єкти на перетині двох ліній, зліва або справа. Ось ви можете бачити приклади, як роблять фото, тим самим виділяючи якийсь один певний об'єкт, який в нас в композиції виглядає головнішим.
Згідно досліджень, люди західної культури інтуїтивно спочатку звернуть увагу на об'єкт зліва. Тобто ви зараз бачите, в принципі, два дуже схожі, скажімо, об'єкти. Це логотип IKEA і, скоріш за все, одразу вам кинувся в очі лівий логотип, тому що ми завжди читаємо зліва направо. Якби, наприклад, ми читали справа наліво, так як в східних країнах, таких як Саудівська Аравія чи Ізраїль, де читають справа наліво, то нам би було зручніше так. Але нам, людям західної культури, простіше читати зліва. Тому рекомендую вам завжди виставляти на вашій композиції, на вашому дизайнерському полотні, виставляти об'єкта важливіші завжди зліва, тому що в першу чергу люди, які будуть дивитися, будуть бачити саме їх, і це буде привертати їхню увагу. Ось як може виглядати ще інші типи композицій, наприклад, як це виглядає у фільмах. Є багато різноманітних видів цих композицій, вам не потрібно знати усі, які є, вам лише потрібно знати найголовніші для того, щоб виділяти об'єкти, для того, щоб їх правильно розташовувати на нашому дизайнерському полотні. Ось ще декілька прикладів. Як заставити людину дивитися туди, куди потрібно? Це зробити насправді дуже і дуже просто. Ось зараз я точно впевнений, що ви дивитесь на цифру 1, ви точно її замітили, вона у вас зараз точно крутиться в голові, і тому що практично нічого, крім цієї цифри, на екрані зараз немає, і ви можете сконцентруватися саме на цій цифрі. Або ось так. Спочатку ви прочитаєте 1, потім ви прочитаєте 2. І це може насправді продовжуватися. І ми можемо створювати різні механіки, різні об'єкти. Те, що я вам зараз показую, це найпримітивніші, найпростіші методи, скажімо, послідовності композиції, зробити так, щоб людина рухалася по заданій вами ж дизайнерами траєкторії, щоб вона зчитувала інформацію в тій порядковості, яку ви їм задаєте. Це буде доцільно, наприклад, коли ви розробляєте якийсь рекламний банер, і вам потрібно скерувати увагу на найголовніше в цьому банері, виділити якусь основну думку або виділити основну пропозицію, яку, наприклад, вам сказав розробити клієнт. Ось ще один приклад. Спочатку ви прочитали 1, потім 2, прочитали цифру 3 і тоді аж 4. Це дозволяє нам скеровувати, знову ж таки, нашого користувача в тій послідовності, яку ми забажаємо.
Ще приклади композиції, коли у нас є щось велике, громістке, яке виділяється між іншим, скажімо, в більшій мірі. І є таке правило: чим більше об'єкт, тим більше він привертає увагу. Звичайно, це і логічно, і розумно. Тому завдяки такій простій механіці просто взяти і зробити більший, наприклад, шрифт у вашому дизайні, і він приверне більше уваги. І тим самим користувач, який буде читати, чи це буде флаєр, чи це буде буклет, чи це буде будь-який рекламний матеріал, який ви будете розробляти для вашого клієнта майбутнього, він буде привертати увагу. І такими правилами я рекомендую вам користуватися. Ми, звичайно, будемо ще розбирати набагато більше у наших роботах на практиці. Ви будете це все освоювати, а ми будемо давати вам рекомендації, як покращити ваші роботи. І зараз ще поговоримо про повітря у композиції. Я не перестану повторювати, це дуже важливо. Завжди додавайте між вашими об'єктами, а особливо коли у вас закінчується простір композиції, і завжди між цим простором до ваших об'єктів завжди повинне бути повітря. Це завжди буде краще, це завжди буде добре виглядати.